Вчора першій музичній школі імені Миколи Мозгового виповнилось вісімдесят. Дата зібрала вихованців закладу, їх наставників та інших поціновувачів мистецтва у філармонії. Свою діяльність починали із п'яти класів, тридцяти учнів та десяти викладачів. Зараз більше сімдесяти майстрів навчають шістсот дітей. Відзначив помітний розвиток музичної школи і заступник міського голови Григорій Давиденко.
Важко порівнювати довоєнні, воєнні і перші роки відновлення після війни, але то, що ви дійшли до таких показників, що виховуєте діточок більше ніж шістсот, це дуже і дуже велика нам честь і, і хвала вам, що ви цим займаєтеся.
На свято Григорій Михайлович прийшов не з порожніми руками. В подарунок заклад отримав багатофункціональний пристрій. За сумлінну працю дякували і окремим викладачам. Грамоту Міністерства культури України вручили і Людмилі Цуркан. Музичному мистецтву Хмельницького жінка присвятила майже сорок років. Завідуюча відділенням народних інструментів каже, хоча останнім часом навчатись у музичну школу приходить менше дітей, рівень закладу та його освіти зростає.
Раз меньше поступает детей, значит, должен упасть уровень. Как ни странно, он наоборот поднялся. Как это пояснить, я не знаю. Вот как это объяснить? Может быть, опыт преподавателей, может быть, идут именно те, которые вот жить без музыки не могут.
Частиною життя завдяки наставникам музика вже стала для юної бандуристки Анни Папан.
Я б хотіла стати вчителем музичної школи номер один, тому що моя вчителька є для мене дуже хорошим прикладом. Її звати Марія Андріївна Талалай. Вона вміє покласти приклад для того, як потрібно грати. Вона вміє, вміє гарно накласти людину для того, щоб гарно зіграти цей твір. Вона впевнено себе поводить, це надихає.
Інша учениця Маша Мартинюк розповіла про своє захоплення флейтою, згадала і як познайомилась з цим інструментом.
Почалося все з того, що мій брат ну, не міг добре говорити. І щоб розвинути, то прийшов вчитель і сказав, що краще грати на флейті. Але він до цього не захотів, а я сказала, що мені дуже подобається і я захочу грати. Тому мене і записали у музичну школу.
Дівчинка каже, зараз домашні концерти влаштовують разом із братом, який також захопився музикою. Своїми творчими номерами ці та інші вихованці і вітали музичну школу номер один з ювілеєм.